Дорогі друзі, краяни, тернополяни, гості міста. Хочеться кричати від болю, від туги, від горя, яке принесла Московія на нашу землю, на Україну. І сьогодні дев'ять днів, дев'ять днів, як здійснилася страшна масована атака на наше місто Тернопіль. Дуже багато жертв. Тернопіль вже дев'ять днів хоронить, оплакує своїх рідних, друзів, знайомих, бо це горе всіх, воно дуже об'єднало і об'єднує українців. Невиносимо тяжко хоронити родинами дітей, молодь, жінок, чоловіків та всіх, всіх, які загинули, які живцем горіли, які так хотіли жити, яких все життя було попереду. Дев'ять днів можна почути від кожного тернополянина, що нас нічого не береться, ніякі думки, ніяка робота, ніякі заходи. Тому що це горе велике торкнулося кожного. Дев'ять днів. Біль не вщухає. Він ніколи не вщухне. Він просто, може, трошки притишить свій різкий біль. Ми будемо завжди пам'ятати, це ми ніколи не простимо, тому що рівень нашого горя, рівень нашої ненависті до ворогів-окупантів настільки високо піднявся, що не загасити жодному вогню. Наш Тернопіль знову у сльозах, наш Тернопіль знову вогнем палає. На землі мов пекло, і цей жах, скільки ще продовжиться, хто знає. Від ракет здригається земля, ворог так гатить, аж небо плаче, апетити гнома короля, чи цей світ не чує, чи не бачить. Боже, Боже, чи ти бачиш це? Як же допустив? Ми ж твої діти. Ти пробач за відчаю слівце, бо комусь вже сонце не засвітить. Гул сирен пожежних і ракет, все переплелось в ранковій тиші, і чого так важко цей куплет серце кров'ю скрапуючи пише.
Світе білий, не котись у ніч, хто дозволив сатані гуляти, все переплелось у мерехтінні свіч. Світе, чуєш, як голосить мати? Світе, бачиш, як горять тіла, у вінку терновім Україна, а від тебе лиш слова, слова і така стурбованість невинна. Світе білий, Божий ти чи ні, як на твому полі стільки жаху? Як же, Боже, хочеться мені бачити всіх недругів на плаху. Вічний спокій і Царствіє Небесне невинно убієнним жертвам масованої атаки Кремля на Тернопіль. Вічна пам'ять загиблим захисникам і вічна слава тим, хто нині тримає справді небо над Україною. Нехай ця атака на Тернопіль буде останньою не тільки в нашому місті, а й всій Україні. Амінь.